А у вас як? Як ви знімали оті штопорні кольця? Я завжди виламував їх, викрутками знімав, бавився, щоб їх зняти. Потім по можливості міняв на нормальні штопорні кольця, які можна викруткою запхати. Зйомники шукав дуже довго, але, оказується, я їх шукав неправильно. Потрібно шукати зйомник і набирати слово «міні». Так, одною рукою чик. І кольцо вже піддів і зняв. Як вам? Одною рукою незручно, треба військо підтримувати. Але інструмент must have.